Доброго ранку, всім привіт. О, відчинився. Сезам відчинився. Так, по стандартній схемі 7 серпня, понеділок, 6:13 ранку.
Za 300 Wiedź.
Женька виїхав працювати.
Skręć w trzeci zjazd.
116, приблизно біля 116 кілометрів до місця розвантаження.
Zmieniam trasę.
Переважно автострадою будемо їхати, тому норм. Добре, полетіли, товариші. Вам гарного дня, без повітряних тривог. А ми веземо то, чого везли раніше. Це друга частина того відео, ну ви зрозуміли, де BMW, то це перша частина, там підписано. Ось так. Погнали. Так, тут ми сходимо на автомагістраль, ну далі продовжуємо, типа S1, об'їдемо Катовіце місто стороною, бо попереду знаходиться місто Катовіце.
Zjedź z autostrady.
Це одне з найбільших міст Польщі і промисловий гігант, тому що тут зосереджено дуже багато виробництв, часом не дуже корисних для повітря, дуже таких брудних, тому ніби ходить, я чув така вуха, що ходить у міста Катовіце, така, ну взагалі в цієї місцевості репутація, що це одне з найбрудніших, типу, частин Польщі, також по якості повітря.
Za 70 metrów.
Цікаво, чи це правда.
Za 450 metrów trzymaj się lewej.
Ауч. Але дорога тут крива. Добре, їдемо далі. Це ми вже з'їхали на одиничку, та, що йде кругом міста Катовіц. Це стара одиничка, вона зараз розбудовується. То поки що їдемо ремонтами. Ось, колись тут так само буде автобан, автомагістраль, але зараз, як завжди, треба трошечки помучитись, потерпіти, щоб потім було прикольно і гарно.
Wjedź dalej. Skręć w drugi zjazd.
А, я ще пам'ятаю, ці круги вони тут поробили. Такі якісь неясні, блін, і маленькі. Ех. Тут реально, якби хотів на кругу розвернутися, то не зможеш. Тут не влізеш. Якісь такі во. Отакі во. Так, продовжуємо нашу мандрівку далі. Заплановано на 8 годин проїзд, ну 68 кілометрів за годину навряд чи я проїду з такою ситуацією.
Ponad 60.
Трошечки я тупанув, ну нічого страшного. Десь, я думаю, на 8:10, 8:15 будемо на точці. Добре, побачимо. Цікаво, вгадав я чи ні.
А поки ми пробираємося цими джунглями, я вам, напевно, вже казав, що у нас після розвантаження одразу їдемо на завантаження металевими трубами. Я вже на тій фірмі не раз був. Труби металеві такі величезні, в довжину всього причіпу, завантажують їх через дах краном. І цей. Характерна відмінність тої фірми, що там можна цілий день простояти. Вони там зовсім нікуди не поспішають. Ті пацанчики, хлопчики, тому може бути і так. Ну, цей. Що робить? Робота є робота. Чекати, стояти. Це ми вже до того звикші. Так що добре, друзі. Продовжуємо нашу швидкісну поїздку далі. Ще 65 кілометрів залишилося до точки і 50 хвилин лишилося до 8 ранку. Вибачте, трошки припізнимося, ну це таке. Бачите, з ремонтом не вгадаєш, можна було потрапити в корик, а можна було не потрапити. Тут екскаватор копає, щоб водичка стекла, робить дренаж. Зараз пойдет вода. Піде гімно по трубах. О, пішла водичка. Ой, блін, що ж ви так повільно їдете? О, як потекла. Молодець. Ситуація. Колега випустив ту клізму довбану з розгонного ряду, бачите? І, бля, а ця клізма розганяється, не дає йому вернутися назад в свій правий ряд. Я би таких людей одразу, не знаю, блін, щось я з ними робив би. Ну, тупі як двері. Його випустили, а він так само розганяється і не дає фурі вернутися в правий ряд. Тож пригальмуй, запусти фуру і все, ну. Мене так ці бісять валянки. Тупо це от, знаєте, є люди дихають повітрям, а є люди, які от народилися в цьому десь в окропі якомусь. І ще й потім кожен ранок п'ють гальмівну рідину, до чаю додають. Елементарну ситуацію не читати, я не знаю, як вони ці 12-вольтові. Ех, добре. Погавкали, їдемо далі. 57 кілометрів до місця розвантаження.
Так, випускаємо колегу, бо тут як не випустять, то хрен виїдеш. Ці ремонти доріг. Гарного дня, братуха. І тобі шкода гарного дня. О. Треба бути ввічливим. Особливо, коли ремонти доріг. Вибачте, я їм морквичку, то жую. Коли ремонти доріг, оці от затруднені розгони, з'їзди, то завжди треба бути ввічливим. Не бикувати. Так. 44 кілометри нам ще лишається до місця розвантаження. Мене вже ці ремонти, якщо чесно, підзадовбали. Було б чудово, якби вони вже скінчилися. Та-да-да-да-ден. Знаю, знаю. А, і ще кілька слів безпосередньо вже перед місцем розвантаження, там вулиця, як вона називається, вулиця Легіонів. Google Maps показує, що вона перекопана, що там ідуть ремонтні роботи. І, коротше, якщо так, то прийдеться... Ну, я там намітив два варіанти, як туди під'їхати до фірми, повз цю вулицю. Але не хочеться, щоб вона була перекопана, бо так самий простий доїзд і без всяких там ризиків. Бо перший варіант — це під знак 8 тонн їхати, мені не дуже це подобається. А другий варіант, там начебто тільки знак, що схил, 8% схил, ну підйом іде. В принципі, не зима, по барабану виберемося, але хотілося б коротшою дорогою і простішою. Ну добре, побачимо. Ще 15 кілометрів лишилося і все буде ясно, видно і зрозуміло. Полетіло. О, я пам'ятаю це місце, колись я тут заїжджав, такий дощ ішов страшний, що капець. Нічого не було видно, і я не став заїжджати задом, як ці, мучитися, заїхав так і передом. Бо зеркала були мокрі і не було ніфіга видно. От. Дорога закрита на вулиці, коротше, якась там. Далі об'їзд. Так як ми і думали.
Za 300 metrów.
Об'їзд, да, он ще пише, бачите, об'їзд до вулиці Легіонів. Це нам треба на вулицю Легіонів. Об'їзд. Значить, десь там має бути стрілочка. Наступна, де повертати наліво. Тут в цю сторону відчинена, а туди зачинена. От бачите.
Za 30 metrów skręć w lewo.
Бо тут два варіанти. Або вулиця Зельона, ні, не Зельона, як її звали.
Неподлеглості вулиці або якась там друга. І в мене дилема, на яку з них повертати, але зараз, якщо буде жовта табличка, то дилема зникне. Або Миколая Коперніка, або Неподлеглості вулиця. Два варіанти.
Za 300 metrów skręć w lewo.
От. От і вулиця Легіонів. Ага, був знак 8 тонн, але його скасували. Бо за нами ще й поліція їде. <laughs> Тобто, якби там був знак 8 тонн, то ми ще й би джекпот отримали у вигляді поліції. О, вона не одна, йо-моє, одна машина, дві, три, чотири. Коротше, був би штраф в чотирикратному розмірі. Ох. Так, розвантажилися ми, на жаль, не знімав, тому що попередили, що не бажано знімати відео і робити фото. Ну, коротше, як попередили, то не варто з тим жартувати.
Zawróć, gdy tylko pojawi się wiadomość.
Тому ніфіга не знімав. Там якийсь алюміній, коротше, був в бухтах. Я не знаю, для чого він. То алюміній. Так, знак стоп. Але якийсь алюміній, коротше. Так що розвантажили його і їдемо на місце завантаження. Помінялося вже місце завантаження. Не той заводик, де можна вічність прочекати, про який я вам говорив. Щось інше. Коротше, там я ще, походу, не був, але треба буде стати на паркінг при першій можливості і ще раз подивитися, де це і що це за місце.
Zmieniam trasę.
Бо я там ще не був, а тут,
Drogą.
де я вигружався, не можна стояти. Там одразу черга машин, закрив буду і їдь давай, товаришу. О.
Тому не було в мене можливості оглядіти то місце.
Za 180 metrów skręć w lewo.
Йо-моє, тут їздимо цими квадратами, але в нас добре, що головна. Та й супер. Так, а тут нам типу. А, да, все. Наліво. Виїдемо тою дорогою, де ремонт, де вона зачинена, та полоса, а наша теоретично має бути відчинена.
Za 30
Поліція. Поліція. А ми слухняні водії. Ла-ла-ла. Сьогодні в поліції жнива. Машина за машиною зупиняють. Штрафики виписують. Коротше, небезпечний район, треба їхати виключно по правилах. <laughs> Так, зараз їдемо на паркінг. Я більш детально подивлюся, куди це ми їдемо. Чи я там був, то мені здається, я не був. І поїдемо далі. Це буквально займе у нас 5 хвилин, але вже будемо чітко знати,
Zmieniam trasę.
що, як, де і по чому. Ось так. Так, залишається 42 кілометри до місця завантаження. Я вже дізнався, там вантажать арматуру. І є один такий відгук, що ну там відгуки лишають люди за то місце, що наш колега, далекобійник, чекав завантаження там 7 годин. Офігеть, оце він виспався. Я якраз хочу спати, то я не дуже засмучуся. <laughs> Ні, звісно, хочеться чим швидше завантажитися, бо нема гірше, чим чогось чекати, ліпше собі завантажитись та десь там, десь їхати в якусь сторону. Ой, тут зараз почнуться корки, корки, бо знов щось сповільнення руху йде. Та ми вже під'їхали безпосередньо до самих Катовіц. О. Так що, місто Катовіце, Сосновіц. Коротше, зараз мені треба розвернутися, вперед їхати не можна.
Skręć w prawo.
Зараз побачите чого.
Prawo.
Попереду висота моста 3,2. Мерзость.
3,2. Це мерзость. А до цього ніяких знаків не було. Капець. Я подивився по Google Maps. Там дійсно 3,2, тому ну його нафіг. Знаючи польські допуски, можливо, там проходить вантажівка висотою 3,9. Но не точно. Тому ризикувати зовсім не буду, так як місцевість для мене незнайома і, коротше, це жесть. Поставили би там знак десь, що там за стільки-то метрів висота 3,2. Ні, блін. Ніфіга не поставили. Добре, їдемо в об'їзд. Слава Богу, тут не треба об'їжджати всі Катовіці, а так там пару кілометрів затримка. Так, ще 2 кілометри лишається до цього заводика. Я думаю, маємо вже доїхати без пригод. Вже ніякого моста не хочеться, висоти якоїсь.
Za 300 metrów skręć w lewo.
Навігатор показує. Давай, братух. Навігатор показує за 200 метрів повернути наліво, а Google Maps за 400. Ага, значить все правильно, бо там наступний поворот 3 метри, а тут залізничний переїзд. Значить, тут повертаємо. Та залізниця, да? Проклали залізну дорогу і все. А ви мучайтесь.
W następnym
Я вже вісь опустив заздалегідь на причепі, щоб була ліпша маневреність. Пеу, пеу, пеу. О, навіть ці відбійники повішали,
skręć w prawo.
щоб туди не поїхали. А, 3,2 висота. Так, дати дорогу. Да. Не, ну цікаво. Давно я так не їздив. Судячи по деревах. Туди фури не часто їздять, бо дуже низько гіляки ростуть. 3 метри, там 7 тонн.
Za 140 metrów skręć w lewo.
Що, прикольно. Не дотиче, коротше, не стосується знак, хто має дозвіл. Тобто ми ще й поїхали під знак 7 тонн. Це капець.
Ми ж маємо дозвіл, правда? Ну, я теж так думаю, що чом би і ні.
Skręć w lewo.
Саня, перезвоню. Ну давай їдь.
Przygotuj
Токс. У них машини паркувати посеред дороги, я бачу, норма. Так, ми вже доїхали до фірми. Вибачайте, кручу дуже головою, але треба, бо дуже багато машин напарковано легкових. Тут теж ні. Обожнюю. Обожнюю польські фірми. Завжди нормальні доїзди. Так. Судячи по всьому. А, далі, то не цей. Хотів сюди повертати. От сюди наліво. Так, це нам. Приїхав я в ту кончену фірму, а то заїзд не тут, а там тьотенька говорить по-польськи, як я не знаю, звідки вона, но вона мені так і ніфіга не пояснила. Зараз витру двері, щоб не лишилося плям. І будемо, блін, дивитись.
Zmieniam trasę.
Короче, тут офіс, а склад цей довбаний, де грузять, трошки в іншому місці.
Następnie skręć w lewo.
Тому, ну, я так думаю, логічно, бо я там знайшов на Google Maps склад. Зараз їдемо туди. Кілометр 200 до нього лишився. Ой, блін. Ще як би трафив такі доїзди. Опа-па, фінішна пряма. Ну, якщо це при умові, що це тут.
Potem jedź w lewo.
Добре, що я вісь опустив на прицепі, бо я і так по всім бордюрам їду. Якби ще була вісь піднята, то це був би треш.
Jedź w lewo główną drogą, potem skręć w prawo.
Туда нельзя, туда не можна. О, походу оці шлагбауми. Тут заїзд, загрузка.
Skręć W prawo. Potem przyjazd na miejsce.
Прикольно. Стоп. Через ваги. Добре, пішли на розвідку. Коротше, дали мені мапу,
Przygotuj się do skrętu w prawo za 1 kilometr.
щоб я тут знайшов місце завантаження. Так, знак стоп. І їдемо туди. Це я тут. Такс. Проїхали ми вон там трубу здорову, камін. Вона сказала, за каміном метрів 200 і буде жовті крани. Вон вони. І тут повернути наліво. Ну, тут, напевно. А де ще? А якщо не тут, то нам сьогодні не привикати, десь не туди переїжджати. Будемо здавати назад, але напевно тут. Це нам будуть такі труби вантажити, бачите?
Zmieniam trasę.
Ось ці довгі здорові металеві. Але я заряджений, як кажуть в Польщі, вкурвьоний тим довбаним доїздом. Оця тьотенька на касі каже, ну, де я документи, оце карти відбирав. <laughs> Каже, о, то там постійно машини приїжджають до офісу, а мені вказала спедиція адресу офісу, а не складу. Треба буде в Google Maps написати, щоб наступні водії, які будуть їхати, прочитали інформацію і знали, що туди не їхати, а одразу їхати сюди. Дивно, що там не написано, там якісь відгуки є, там чудове завантаження, да нахрен воно кому вперлося, воно чудове чи не чудове. Напиши, що якщо їдете по такій адресі, то точка завантаження тут і скинь координати. Ідіоти. Коротше, товариші, от колега також стоїть. Діло таке. Йде дощ, будуть грузити труби, але кран здох. Ну, а той жовтий, який їздив по рельсах. Щось йому там заскочило, чи вода забігла десь. Ну, коротше, він щось там не вмикається. То пішли пацани ремонтувати. Так що ждьомс. Дощ задовбав цей. Але що робити? Чекаємо. Добре, що ми хоч приїхали, бо я задовбався їздити цю фірму шукати. Це просто якийсь треш. Да.
Коротше, кран здох. Ми їдемо в якесь друге місце, там нас будуть грузити якось іншим способом. Не знаю. А отой жовтий кран сьогодні вихідний. Щось йому там вода десь затекла і він, коротше, не працює. Переїхали ми в друге місце. Десь нас приблизно в цьому складі мають грузити. Але сказали, стань під дорогою і чекай. Це жесть. Приїхала я о 12, ні, об 11 годині, а зараз майже 16. 12, 13, 14. 5 годин уже змарновано, коту під хвіст. Ось так от вантажить. Не дарма там купа відгуків було, що це місце, де ви просерете свій день. Зацініть, скільки труб. А це наші труби. Коротше, загрузилися ми цими довбаними трубами. 20, 22 тони майже. Знову поїхали під знак 7 тонн. Все, друзі. На сьогодні хватить пригод. Зараз би вибратися з цього району. Це район Глівіце, Katowice. І їдемо в напрямку Вроцлава. Потрібно віддати цей причіп якомусь водію. Звати його В'ячеслав. Він з ним, я так зрозумів, попливе на цю. На Швецію поїде, а я заберу в нього інший причіп. Коротше, такі справи.
Skręć w prawo.
Тому їдемо, газуємо. Врум, врум, врум. Позаду БМВ. Ано, ано, обійде мене чи ні? Це ж БМВ? Ні, не хочу.
Za 400 skręć w prawo.
Якийсь спокійний БМВіст. О, коротше, що, 7 година вечора, а приїхав я об 11 дня. 8 годин пішло на все про все. Хороша фірма, але я би тут не хотів більше опинитися. Тут, блін, одні висоти, 3 метри, 3,20. <laughs> Звісно, ми не поїдемо під ними. Ау, ау, ау. Всіх пропускаємо.
Skręć w prawo.
Так, цей повертає. Чувачок.
Ось і все, підписники, глядачі, товариші, браття, сестри, знайомі, незнайомі і просто люди. Такий виявився наш день понеділок. Мокрий, трошечки зі складнощами, але то херня. Буває набагато складніше і тяжче. То все дитячі пустощі. Тому що, їдемо на паркінг, міняємося прицепами, там далі по плану, я не знаю що, коротше, але міняємось прицепами з іншим водієм. Дякую, що були з нами сьогодні. Понеділок, друга частина підійшла до логічного завершення. Алюміній там ми довезли, труби загрузили, ці труби попливуть, поїдуть на Швецію, але вже без нас. А в нас чекає якесь інше завдання, але яке ми дізнаємось завтра. Тому дякую за перегляд, тримайтеся купоньки, будьте щасливі, веселі, наскільки то можливо. І мирного вам неба, швидшої перемоги, слава Україні, слава ЗСУ. Все, друзі, удачі! GoPro, стоп відео.